Вітаю, друзі, Ола, нехай мені, Бог мені. благословить усіх вас. І дивіться, Боже благословіння залежить від кожного із нас. Дивіться. Благословіння Боже в моєму житті залежить тільки від мене. Тоді я використовую. Мудрість я роздумую, я використовую властивість думати і використовую думки відповідні з Божими думками. І тоді моя душа вдячна, і моє тіло також тому що це в наш дух Бог каже і наш дух. Направляє нашу душу, наше серце, і наша душа, вона, вона задоволена цим Божим напрямком, і також звичайно тіло отримує вдячність. Тоді, друзі, я хотів би вам дещо сказати. Дивіться, Хочу дати вам одну пораду. Не знаю, яку ви проблему зараз зустрічаєте. Що відбувається у вас? Я зараз виключу тут коментарі щоб повністю увагу вам дати, тоді подивіться, яким чином ви можете стати самим благословінням. Тому що Бог хоче, щоб ви стали самим благословінням. Ісус сказав, віруючи в мене, як написано в Писанні, із середини Потечуть річки живої води. Іншими словами, ми станемо цим джерелом. Ви знаєте, джерело воно завжди дає, дає, джерело не отримує. Неважливо. Якщо це дощ, там вітер, землетрус, якщо красивий день. Якщо жарко чи холодно, неважливо, яка температура, неважливо, що відбувається. Важливіше, не те, що навколо які обставини. Джерело воно тече завжди, воно дає, дає й дає. Це те, що Ісус хоче зробити із кожним із нас, щоб ви стали самим джерелом. Замість того, щоб просити, «Поможіть, поможіть, чекати, поки хтось дасть, згадає про вас», ви самі можете давати. Тому що той, хто дає, той отримує. І чим більше ми даємо, тим більше ми отримуємо. Чим більше ми даємо, тим більше ми отримуємо. Тоді подивіться, Порада для того, щоб стати самим благословінням. Пам'ятаєте, не так давно ми говорили про те, що ми завжди повинні дякувати Богу за все. За все бути вдячні йому. Добре, тоді це бути вдячним Богу. Це така молитва, це такий тип молитви, коли ти говориш, Господь. Я дякую тобі. Я поклоняюся тобі. Навіть тоді, коли у вас важкі, дуже обставини, ви кажете сильно слава Богу за все, і дьявол не отримує нічого. Коли люди жаліються, коли люди починають говорити, як все погано, вони ниють, тоді вони поклоняються дьяволу. А коли вони вдячні Господу і кажуть, Господь, я тобі дякую за все, тоді вони Богу служать. Ви можете побачити це в першому посланні Петра, у другому розділі, ви можете більше читати. Але давайте ми зараз повернемо до цього питання, щоб стати самим благословінням. Ви знали? Якщо не знали, зараз я вам розповім молитва, яка наближає нас до Бога. Ви знали, яка? Хто молиться? Він наближається до Бога. Подивіться це сильно. Тоді, хто молиться, наближається до Бога. Це так, єпископ? Саме так написано. Написано це. Саме так. Чому так відбувається? Де це зафіксовано? Де це написано? Давайте ми разом відчинимо святе письмо і Біблія прямо нам каже: про те, що без віри догодити Богу неможливо. Без віри догодити Богу неможливо. Ніяк, тому що необхідно. Щоб той, хто приходить до Бога, е це, це обов'язково, е це без виключення. Е це така вимога, щоб той, хто приходив е до е Бога, вірував, вірував, що Він є, вірував, що Він існує. Іншими словами, коли ви наближаєтесь до Бога. Через молитву, молитва наближає людину до Бога. Ми знаємо, ми розуміємо про те, що тут написано, що ми молимося комусь образу. Ми звертаємось до Бога, який є Дух. І необхідно, як написано, це вимога, що той, хто наближається, той, хто приходить до Бога, він вірував, що Він є, і, а тим, хто шукає Його, він дає нагороду. Той, хто молиться, говорить з Богом. Той, хто говорить з Богом, молиться, наближається до Бога, уж і вірить, що Він є, так чи ні? Ви б не молилися. Якби не увірували в Бога. І в цьому я можу сказати? В цьому є секрет таємниця. Тих, хто молиться? Тих, хто молиться. І Дух Святий говорить через апостола тут моліться. Без пауз. постійно моліться, і постійно я в Божій присутності, коли я молюсь кожен раз. Коли я молюся, я вхожу в Божу присутність. Наприклад, я вірю. Дух Святий, Дух святий. Він всередині мене, Ісус зі мною. 24 Він в мені. Він не відпочиває від мене, в нього немає вихідних. від мене. Тоді коли я молюся, я вхожу в контакт із ним. Одне одна справа, коли він в мені знаходиться. Інше діло, коли я вхожу в контакт із ним, коли мене відносини з ним, це близькість з ним. І це можливо тільки тоді, коли я молюся. Наприклад, Бог зі мною. І я в цей момент. Я дивлюся якийсь там християнський серіал про царів, наприклад, про Давида. Тоді Бог зі мною. Мої думки, вони роздумують про цю історію, яка була в минулому, тоді Бог зі мною. Але я не обов'язково мені бути прямо в контакті з ним, в той момент, тому що я думаю про те, що я бачу навколо мене. Кіно, серіал, але коли я ходжу або закінчую дивитися кіно і починаю молитися в якомусь місці, і я зачиняюся і... і до нього звертаюся. Або коли я бачу якийсь там псалом написаний, де Давид, наприклад, він нам радить звертатись до Бога. І в цей момент я читаю і роблю це, і в душі моє є задоволення. Розумієте? А наступний момент я дивлюсь на щось інше. Може бути, якась проблема там. Або я бачу там проблему у фільмі, який, яку вони обсуджують. Я думаю, я роздумую про те, що я бачу, відчуваю те, що відбувається. Але коли я молюся, коли я читаю Біблію, коли я молюся, або коли я піднімаю всі мої думки до Бога, я входжу в контакт з Ним. Я в контакті із Його присутністю. Розумієте? Я думаю, так. Якщо не розумієте, але потім знову подивіться те, про що я говорю, щоб ви у підсумку могли зрозуміти, щоб ви користувалися, користувалися тим, що Бог. Даремно вам задарма вам пропонує усім людям цю привілегію, привілегію увійти в його присутність. І це чудово. Це не якась там релігія, це не якась там філософія. Це, це відносини з Богом. Коли ви думаєте про Бога. Коли ви в його присутність входите і молитеся, наприклад, всемогутньому Богу звертаєтесь до Нього, всемогутньому Богу, Всевишньому Богу, який не має нікого, нічого вище, ніж Він, тому що Він Всевишній. і ви з ним говорите, він чує ваш голос, але Він достойний, бископ. Неважливо, варті ви чи не варті. Неважливо, ви грішник чи грішниця, неважливо, або ви святий такий, неважливо це, що важливо це ваша віра. Ви проявляєте, показуєте її. Віру, віру в Слово Боже. Ви починаєте виконувати те, що написано, тоді ви в його присутності. Це те, про що ми читаємо. Без віри неможливо догоджати, Господу Богу, тому що необхідно. Необхідно. Це такий обов'язок. Той, хто до Бога приходить, той, хто до нього звертається, мусить вірувати, що він є. І коли ви молитеся, Ваші думки, ви наближаєтесь до нього. Ви вірите, що він існує. Ви хочете близько бути до нього. І це факт, це реальність. І далі ми читаємо тут написано: що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Він дає нагороду тим, хто шукає, хто молиться, просить, бажає знати його волю для свого життя. Тоді це відношення. Ви даєте самого себе. Ви свої думки посвячуєте, а не емоції, відчуття якісь. Ні. Ви голову свою, роздуми свої. Мудрість, інтелект ваш віддаєте. Весь дух ваш йому в його присутність ви вкладаєте в Божий Дух в ці відносини. є цей цей обмін. Знаєте, є ці є це посвячення, коли ви поклоняєте, коли ви вклоняєтесь йому. Коли ви робите це, коли ви говорите слава Богу, просте, але ви в Його присутності, коли ви думаєте про Бога, ви в Його присутності, тоді благословіння, яке ви хочете мати, залежить від відносин з ним, від відносин із Богом, від постійних відносин, ним, постійних відносин з ним, постійних відносин з Богом. Розумієте? І яка проблема у вас? Не просто прийти і сказати мій <Муз谣> Бог, <Муз谣> знаєш, <Муз谣)> як, як наче ти там в магазин <Муз谣> звертаєшся, <Муз谣> там дайте, <Муз谣> мені, <Муз谣> це, <Муз谣> дайте <Муз谣> мені це, дайте мені все. Не робіть так. Звичайно. Ви можете просити. Ви можете війти в його присутність і просити те, що ви чому потребуєтесь, то, в чому є потреба. Необхідність в даний момент. Але не просто, що ви хочете. А, мені так хочеться. І все. Щось те, що, наприклад, ваше задоволення буде додавати вам. Ні, ви будете просити те, що ми потребуєте, та необхідність, відповідно із волею Божою. Ви йому це даєте. Вам не потрібен єпископ Маседо, щоб війти в Божу присутність. Вам необхідна віра, тому що та віра в ім'я Ісуса Христа дозволяє вам мати цю привілегію війти в Божу присутність без якихось посередників. Вам не потрібно хтось інший. Він і ти, ти і він, і Він, цього бажає, він цього хоче, постійно бути присутнім поруч з тобою, і щоб ти був перед Його престолом. Люди, які ліниві, або ті, які люблять залежати від інших, знаєте, і вони не просять, моляться, а єпископ, пастор там, знаєте, всі вони просять. Не потрібно просити. Я молюсь за всіх вас, за усіх тих, хто досягає. І приходить до нас, звертається до, до нас. нас. Я молюсь незале... в... в незалежності. Я молюся. В незалежності тут. Чи коли я роблю передачі, чи коли я за межами передачі я постійно молюсь за всіх вас. Уже цю молитву, яку роблю за вас, також я молюсь за рідних, за ваших близьких. Це те, що Господь Ісус вчив нас. Давайте. Він навчив нас давати. І ми стараємося ділитися тим, що Він нам дав. Тоді, мої друзі, я вам кажу це для того, щоб ви не стали релігійними. Релігійною людиною, яка, як я можу сказати, тим, хто Начебто все право не робить пададиня, зовнішньо ідеально. розумієте, У вас є право, привілегія увійти Você... у його присутність, you де б ви не були, ким би ви не були. В будь-який момент Бог Він відкритий і доступний для вас. Але якщо ви та людина, яка не бажає або ліниться. Або вона віддає перевагу прийти зі всіма своїми проблемами до когось, щоб той хтось вирішував ваші проблеми, розумієте? Так не працює. Якщо ви вірите в Бога, ви просите в нього те, в чому ви потребуєтесь, для того, щоб, щоб не залежати ні від кого, говоріть з Бога. Ви страждаєте від якоїсь. Несправедливості, несправедливого відношення, поговоріть з ним. У вас є потреби, труднощі, поговоріть з ним. Біблія вчить нас, щоб всі ми наші потреби ми поклали на нього. Всі, усі наші потреби ми поклали на нього. Я не кажу зараз про те, що ми просто хочемо, але те, в чому ми потребуємося, Тоді це зовсім інше, те, що ви повинні зрозуміти, одне ви просите у Бога те, в чому ви потребуєтесь. Здоров'я, наприклад. У вас є право на це. Попросіть інша справа, коли ви говорите так: Господь, я хочу бути багатим, хочу бути багатою. Хочу мати багато грошей, тому що я хочу купити одежу, повод, подорожувати, це хочу, те хочу. Ви знаєте, чому Бог не відповідає на всі наші наші всі бажання, тому що він знає, що попереду все це може нам причинити зло. Це те, що було із Соломоном. Ви напевно знаєте його історію. Коли він був Простим, поки він був богобоязливим, він робив все відповідно з волею Божою. Але коли він він придбав багато впливу, скільки в нього жінок з'явилося, скільки потім проблем також з'явилося, все це ви знаєте, закінчилося тим. Що одна із його жінок, вона ввела його саме в ідолопоклонство, і він став ідолопоклонником. Тоді Бог нам дає те, чого ми потребуємося. Він батько. У мене немає сміливості, наприклад, дитині давати дитині. Я кажу зараз про дитину. Десять років, наприклад. Уявіть собі, ця дитина десятирічна. Ви йому даєте не знаю, там, мільйон великі гроші даєте. Що ви думаєте, ця дитина зробить із цими грошима? Як ви думаєте? Вона не знає, як розпоряджатися грошима і захоче все, що його серце просить, почне бажати все те, що очі бачать, і тоді він загубиться. Магазин шоколадок зайшов, і все хоче купити, і ці цілий день їсть тільки шоколад без зупинки і у підсумку шлунок ну, в нього заболить. Розумієте, про що я кажу? Тоді думайте, Бог є батьком, він дає нам те, в чому ми потребуємося і відповідно і з нашими можу сказати властивостями, розпоряджатися. Нашими можливостями. Тоді Ісус нам дав речу про таланти. Один отримав кількість талантів, певну, другий також отримав певну кількість там два таланта, і третій отримав один талант. Відповідно, з його талантами. З його можливостями. Тоді Бог дає нам відповідно і з нашими можливостями приймати або розпоряджатися. Як він знає наше майбутнє, він дає нам багато для того, щоб ми не загубилися. Він дає тим, хто має цю властивість розпоряджатися цими великими можливостями. Тому що знаючи, що тим, кому багато буде довірено, від них також буде багато потім запитано, тоді, друзі, не думайте, що він як дід Мороз там, який там він чаклун. Ні, він батько. Він батько для тих, хто вірить в його Сина Господа Ісуса Христа, істинного Спасителя, який Ставить себе відповідно своє життя з його волею. Тоді, якщо ви хочете стати самим благословінням, починайте молитися постійно. Вам не потрібно у когось просити. Ви можете самі.